Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні у нас знову розпаковка. Сьогодні я дивився серіал, і мені прийшло повідомлення з пошти, що до мене приїхала якась посилка. І я жодних замовлень не робив, і побачив, що це мені надіслала подарунок на день народження Юля з каналу, знову Юля, тільки вже інша, з каналу знову ті її книжки. Ми з Юлею спілкуємося буквально спочатку, як я почав вести свій канал, тому що я слідкував до цього за Юлею, вона теж створила свій канал за декілька місяців до мене, і ми одразу почали спілкуватися, у нас дуже схожі смаки. Правда, вона читає набагато більше, ніж я, і читає набагато більше українських авторів, але все одно мені дуже сильно імпонує її смак, і я дуже <laughs> зрадів, коли дізнався, що до мене приїхала посилка від Юлі. Добре, давайте перш ніж почати розпаковувати цю посилку, я попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео і написати коментар, щоб підтримати мене і мій канал. Це, знову ж таки, подарунок на день народження. Я дуже вдячний Буктюбу за те, що я познайомився з стількома людьми і знайшов так багато друзів, я можу назвати їх друзями, з якими я можу обмінюватися книгами і спілкуватися про книги. Це все завдяки Буктюбу, завдяки каналу. Добре, давайте <laughs> перейдемо до найцікавішого. Я знову в цьому відео буду такий весь на емоціях, тому що розпаковки – це такий дуже живий формат, це щирі емоції. Тут складно думати, щось говорити, тому що емоцій дуже багато. Я навіть жодного уявлення не маю, що за книги мені відправила Юля. Я вже зробив надрізи для того, щоб не сидіти тут і не <laughs> мучитися і довго відкривати скотч. Тому давайте я ось так швидко його відкрию. Тут все ось так. До речі, чому вона відправила мені скотч? Юля, схоже, ти забула і відправила мені скотч. Чи це подарунок? Це, напевно, випадковість, але, знаєш, скотч, він завжди потрібен. Тому я вже дякую за скотч. Тут багато паперу, а для того, щоб нічого не пошкодилося. Я вже побачив пакет від видавництва Старого Лева. Ось.
Так, я коли жив у Львові декілька років тому, то я весь час сидів, працював. Я працював з дому, тому я весь час проводив в книгарні-кав'ярні Старого Лева на Галицькій. Я жив тоді на Братів Рогатинців, і <laughs> мені було дуже близько, і ось я весь час там працював, тому у мене дуже приємні спогади саме з книгарнею кав'ярнею видавництва Старого Лева. І взагалі видавництво Старого Лева, напевно, моє найулюблене видання, як по підбору книг і так по якості. Ще забув сказати, що посилання на канал Юлі буде в назві відео, в описі, обов'язково переходьте, дивіться. Я обожнюю її канал. <laughs> Я вже побачив, що тут за книги. Чай – це завжди <laughs> те, що треба. Так, чай чорний, з бергамотом, манго, все, що я люблю. Чаю багато не буває, тому що я каву не п'ю. А зараз вже стає холодніше, хоча сьогодні дуже тепло. І тому для мене ось холодний період, я можу пити декілька чашок в день чаю. І тут <laughs> дві книги. Ой, ще ось я покажу ось так. Ще якийсь конверт від видавництва Старого Лева. А також тут олівець. <laughs> Такий. Блін, він такий класний. Ось. О, Гаррі Поттер. <laughs> Олівець Гаррі Поттер. Це теж те, що завжди дуже потрібно, тому що я не користуюся ручками, тільки олівцями. <laughs> Тому теж, до речі, там ще є якийсь пакунок, це не книга, але це я відкрию пізніше. Давайте, я думаю, ви побачили, що тут Клара і Сонце. <laughs> Давайте я спочатку покажу її. Ця книга у мене вже є, <laughs> тому що мені її подарувала Юля з каналу Читуля. А я розпаковував... Так, <laughs> хтось до мене прилетів. Я розпаковував в минулому відео, тому в мене дубль. <laughs> Але це нічого. Я вже дуже хочу прочитати Клару і Сонце. Я вже говорив в минулому відео, як я обожнюю Кадзую Ішігуро, і як сильно він мені подобається, і взагалі це один з моїх улюблених авторів. Це має бути антиутопія, яку я точно прочитаю цього року. <laughs> Ось тому Це знак, що потрібно пошвидше брати читати цю книгу. <laughs> Тепер у мене їх аж дві. Тому я ніяк не викручуся і маю її прочитати. І друга книга – це «Острів» від авторки Жанна Слоньовська. Ця книга була нещодавно, здається, в прочитаному або в серпні, або у вересні, в Юлі, і вона їй дуже сильно сподобалася. Я вже дуже давно дивився на цю книгу, я думав, чи потрібна вона <laughs> мені, чи ні. Але після того, як Юлії вона сподобалася, то я одразу подумав, що я теж хочу її прочитати. До речі, це, якщо я не помиляюся, польська авторка, але я, звичайно, не впевнений. Так, це, здається, польська авторка. Вона невелика, тут всього 280 сторінок і досить великий шрифт. Тому, думаю, прочитається швидко. Давайте зачитаю анотацію. Він – інтроверт з купою страхів і захисних механізмів. Визнаний польський письменник, 40-річний чоловік з дружиною і донькою. Я обожнюю читати про письменників, я це теж уже купу разів говорив у себе на каналі. Вона – адміністраторка літературної резиденції, сивоволоса евкаліптова дівчинка, ефемера, світло з-під шовковиці. Між ними випадкова зустріч, купа помилок і промахів, море, слова, мовчання і все, що може статись у житті малої, розхристаної за своєю суттю людини. Новий роман Жанни Слоновської про життя в літературі і літературу в житті, про тихі сподівання, кризи і шлях до себе, номінований на літературну премію Центральної Європи «Ангелус». Ніколи не чув, до речі, про цю премію. Мені дуже подобається сильно це мінімалістичне видання. Книга невелика, тому я думаю, що зможу її скоро прочитати. Ось такі дві чудові книги з'явилися в мене на полицях. Це польська письменниця Жанна Слоновська. Я, до речі, з польських письменників читав тільки «Бігуни» Ольги Токарчук і більше ніколи не читав польських письменників, тому радий, що в мене з'явилася ця книга, бо щось я дуже рідко заглядаюся саме на авторів з Польщі. І Кадзу Ішігуро – це точно знак, що треба поскоріше читати цю книгу. І я думаю, що цього року я точно її візьму. Добре, тут наліпки від видавництва Старого Лева. Ось. Це різні емоції лева. Дуже мило виглядає. Дякую. І конверт. Ось тут теж наліпка. До речі, що це за емоція? Це сором. Знак питання, цікаво, що тут. Ну, якщо тут буде щось особисте, то я, звичайно, не зачитаю. Так, ну, я вже порвав конверт. Тут. Так, тут відкритка. Ось така.
Дуже гарна відкритка. І магнітна закладинка. Теж від видавництва Старого Лева. Ого, яка вона гарна. Дивіться. Так, і ще одна відкритка. Вадиме, вітаю тебе зі святом. Нехай завжди доля буде на твоєму боці. Миру, перемоги, <laughs> достатку, здоров'я та незабутніх моментів в житті. Передаю теплі вітання зі Львова. З днем народження. <laughs> Сподіваюся, ти не проти, що я прочитав <laughs> відкритку на каналі. Дуже сильно тобі дякую, Юля. У Юлі, до речі, теж було день народження літом, в серпні. Я теж відправив їй був декілька книг. Ось, і ще залишився ось такий пакунок. Це я вже підгледів свічка. Вона так пахне, до речі, я навіть... Ого, яка вона красива. Дивіться. Я дуже сильно люблю свічки, тому що особливо зимою, осінню, це додає атмосфери, запалювати свічку, пити чай, <laughs> читати книгу. Це дуже атмосферно. Я люблю романтизувати собі так читання. Можу так просидіти годину-дві. Дуже дякую, Юля, за свічку, тому що я завжди шкодую грошей на свічки, чесно кажучи, але дуже сильно їх люблю. Тому ось така у мене буде велика свічка. Ось такі у мене нові подарунки, які я розпакував на дворі. Не знаю, чомусь мені захотілося розпакувати на дворі, тому що сьогодні така хороша погода, і я ще встигну познімати відео в себе в кімнаті. Юля, я дуже сильно тобі дякую <laughs> за подарунок. Я сподіваюся, що ми колись все ж зустрінемося. Можливо, якось я буду у Львові, і ми обов'язково зустрінемося. Я обожнюю твій канал, обожнюю твій книжковий смак, завжди чекаю кожне відео з нетерпінням. Обов'язково переходьте, дивіться відео Юлі, <laughs> якщо ви ще їх, звичайно, не бачили. Я думаю, таких точно немає. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Напишіть в коментарях, якщо ви читали книгу Жанни Слоновської «Острів». Мені буде дуже цікаво почути ваші враження, тому що Юля так її хвалила, що я вже хочу за неї взятися. І дякую за перегляд. До зустрічі!